The unrighteous will be turned to ash.
Сьогодні хочу показати свій прогрес у Path of Exile новій лізі. Граю я за RF, ось так він виглядає. У мене, звичайно, в нього капа резистів. Граємо через блок і маємо шейпер щита, який має recover 3% ХП. І якраз коли ми блокаємо, нам цього зараз достатньо, щоб виживати. Правда, бронька ще в нас поганенька, шапка взагалі не те, що б ми хотіли. Це насправді зараз шапка — це перша точка, з якої я почну наступний апгрейд свого персонажа. Потім буде бронька. В ідеалі броньку взяти ось цю, зробити її лінкованою, щоб мати якийсь фіз-захист.
Greetings.
Пушка ось такого типу у нас зараз виглядає. Пояс, в принципі, тут нічого не міняється. Перчатки, які мають Ignite Spread для інших міньйонів, це те, що буде працювати на білд. Ось тут у нас є Хінекора, 5% зривається, і потім треба ж якось це на інших мобів рознести. Ми ще не взяли кластер. Я ще думаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра, не знаю. Треба тут просто дуже багато чого треба переробляти в своєму білді. Ну і треба вибирати предмет, з якого ти хочеш почати. От зараз хочеться з шолома почати, тому що Fire Trap — це основний урон по single target, і з ними в нас якраз найбільша проблема, тому що, як бачили, зачистка карт відбувається занадто прикольно, занадто легко, занадто швидко, але от коли доходить до боса, хочеться ДПСити його якось більше, ніж оце зараз. Burning Damage, бачимо, deal 126 тисяч. Це досить багато, досить непогано, але ось тут в мене 174 тисячі.
Ну, але це цього все рівно недостатньо. Це без протиску різних баночок, які в нас зараз є. Ще трошечки про лігу. Ліга досить прикольна, мається на увазі крафт з ліги, який нам став доступний. Ну, от прям дуже прикольний, він мені прям дуже капець як подобається, тому що багато чого з нього мені дає можливість скрафтити, не заходячи в магазин.
I welcome you.
Тобто ми маємо такі ручки, які нам от в моєму випадку дають приписки до фаєра, то що мені тільки це і потрібно. Ну і плюс дають ось таку приколяху. Не знаю, деколи це мені навіть допомагає, не скажу, що воно ДПСить, але мені допомагає, тому що додатково підпалює мобів. А також ось цей вихор, який насправді досить непогано ДПСить і теж підпалює мобів, що з цих рук, в принципі, прикольно. Але це не основне, основне це в цьому дереві, де тут в нас прям приколяхи можна робити. Ось тут ми можемо собі шмотки вибирати. Тут мається на увазі, ми прям вибираємо, що ми хочемо бачити, щоб на тих шмотках було. Тут в мене ХП вибрано, хаос вибраний, мана забрати, також додати, щоб був шанс Fractured Item. Так, що я тут робив? Clovers. Ну, давайте один зараз, наприклад, попробуємо. Хоча, чекайте, тут ще один point можна кудись вкачати. І тут вибираємо куди. Наприклад, можна сказати, забери Intelligence. У мене тут, щоб Strength було менше Intelligence, менше декси. Тут все окей. Ну, що би ще таке взяти? Можна просто взяти Value Item, докинути. З цієї сторони вепони теж нам не підходить. Тут в нас Clovers вибрано. Можна рандомну quality додати, а можна просто лінки нам на перчатках не потрібні, ми самі їх зробимо. Давайте ось сюди візьмемо. Ага, там прям багато можна заклікати, та? Fire Modifier, Physical, тільки одним ще Chaos. Це все Reduce. Ну, можемо. В принципі, можемо Lightning редуснути. Нам головне, щоб Fire був, але це таке. І ось так вибираєте, вам це дропається під час ліги. Назбируєте, зачищаєте ті портали і отримуєте оцей Blood, кров, і тут клікаєте і можете отримати.
Yes, just like that.
Так, перчаточки. Да, не все тут перчатки, вон деякі заховані. Не скажу, що там щось зразу топове випадає, але от бачите, оці перчатки, наприклад, декси, якби мені в моїх декси так само стільки ж сюди би ще ХП, сюди би ще. Ех, ну все зразу не буває. Отут і Life Regeneration Rate, якби прокнуло, щоб воно був fractured, теж були би досить непогані. Ну, давайте ще раз клікнемо, раз я вже тут почав, чом би не витратити цей Тут Fractured більше.
She will soon bear fruit.
Ну, як бачите, не завжди тобі рукавички кидаються. Оці досить непогані. Fractured roll одиничка, зразу наш roll. По факту, той, що нам потрібен, і він от вже коштує 20, 20, 20 цешок коштують такі перчатки, тому що в них наш roll. Мало того, в нас тут регенерація ХП, в нас тут саме ХП, ну, не гігантський, другий roll, всього-навсього, але все рівно досить непогані. О, а ось тут те, що нам було потрібно. Ось тут знаходиться Fractured база, і оця база Fractured, вона навіть коштує більше, да? Вона 50 цешок і один divine. Я взагалі оцю Fractured базу буду, напевно, сам пробувати ролити, тому що її якраз мені в перчатках буде потрібно. Сюди би ще додати декси ХП, і взагалі би ціни їм не було. Ну і, звичайно, хаос було би взагалі непогано. Ось такий прям крафт, і так з усім можна в цій лізі робити. Блін, бронька навіть прикольна, шкода, що броньок мені тут не потрібно, тому що тут от є currency. Давайте решту закинемо на currency. Що я тут маю?
She is pleased.
Просто офігенна ліга, яка дозволяє тобі. Ось тут перчатки, це я так настапив, ну, не перчатки, а ці руки, чи як вони терчать. Не знаю, тут не дуже багато вибирати, що це я ще навіть ні разу не пробував. А тут, по-моєму, уніки. Давайте ще один унік. У мене настакано, що там Intelligence уніки падали. Ну, як бачите, мені не прокнуло, хоча оце ніби Intelligence, а це Intelligence, да, теж тут є. Більш нічого, в мене вони навіть зараз не влізуть. Також орби оці нові появилися. Далі я буду брати ці перчатки, скоріш за все, що зараз дропнулись. Буду підходити сюди і або буду в хаос додати, щоб мені тут прокнувся хаос, тобто ось з цим Life Force додати хаос за 100, в принципі, в мене їх є 6000, не так багато, в принципі, але можливо напрокати. Ще є варіант, можна через есенції це робити. Ну, у мене я есенції не фармив, але враховуючи, що в нас це ідеальна ліга, де в нас є торгаші, які ми можемо просто все сюди стакати, і зразу люди, навіть коли ми не в грі, можуть приходити і це все купляти. Просто ідеальна ліга в цьому плані. Це врахуйте, що я грав в останню лігу, де був King's March, і там все було досить, досить теж прикольно, тому що карти тобі бігали, ті чи твої чувачки, і взагалі, ну блін, прям кайф. Кайф, кайф, кайф. Наступне в планах це трошечки дерево своє переробити, закрафтити броньку, щоб в мене було 6 Life Masteries, тоді у нас і буде і ХП, там, можливо, поза 7 вдасться. Ну і почнемо з шапки, апгрейднемо шапку, апгрейднемо рукавички свої. Ну і так поступово я, напевно, буду робити такі короткі відео, що в нас відбувається на цій лізі, щоб В принципі, для себе і для вас, можливо, комусь буде цікаво. Мапи поки що атлас в мене настаканий звичайний, де я кірок місії виконував, де карти хочу, щоб більше дропалось, і причому зараз уже, напевно, буду це скіпати. Шрайни наклікав Harvest, наступну вкладочку вже, напевно, буду робити під Харбінгерів і Beyond. В парі, я думаю, вони будуть прекрасно працювати. Ну, а наразі от як build працює, заходиш на карту, вмикаєш і просто шукаєш мобів <laughs> на початок. Зараз трохи нечесно, тому що в мене ця аура зараз вона злетить і, в принципі, ДПС від того не зміниться насправді, тому що не я ДПСу в основному, а ДПСить моя Ascendancy, яка підриває трупів, і вони потім просто всі згорають. Навіть якщо цей моб він зараз не вмер прям моментально, це просто означає, що коло нього моби не взірвалися і він через то йому пофартило жити. Але якщо так взорватися, в принципі, тебе нічого не хвилює, один раз зривається і весь пів екрану, поки там розтає, достає цей, все взривається, все палає. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступного такого відео.